Розсверлим отвір, який має 4 мм в діаметрі, до 10. Катуємо Haisser далі. 10 отворів просверлим в дереві. Мені здається, що це розпечений ніж ріже масло. Ну, давай ще один. Так, Haisser, ви мені винні за рекламу, альо. Слава Україні, козаки! Сьогодні порівняю дешеві сверла з Аліекспреса. Цей набірчик з 13 штук коштував мені 65 гривень в пропозиції комплектів. З ось такими сверлами від компанії Irwin. На мою думку, це, напевно, топ за свої гроші. Шестірочка коштує 45 гривень, четвірочка коштує 25 гривень. Також до порівняння додам сверла з кобальтовим покриттям. Це у нас Haisser, 50 гривень і 30 за шестірку і четвірку відповідно. Також у мене є ось такий набор Bosch. Коштував 569 гривень, в епіцентрі я його купував по акції. Звідси візьму шестірочку і четвірку, просверлим металеву пластину, зробимо кілька отворів, подивимося, чи зможе взагалі це сверло просверлити метал. Він там буде звичайний, сталь 45, здається. Сверлити буду за допомогою шуруповерта від Procraft, модель 18 li pro з безщітковим двигуном, 45 Нм крутного моменту, металевий патрон, який здатен зажимати сверла від 0,8 до 10 мм. Макітовська посадка, акумулятор на 1,5 Ах, 18 вольтовий, не 20 вольтовий Procraft. Купити Procraft по найкращій ціні допоможе український є-каталог. Заходимо у розділ з дрилями шурупокрутами, обираємо бренд Procraft. Є-каталог підібрав 63 моделі і на першому місці за популярністю наш піддослідний PA 18 li pro. Заходимо у нього. Тут ми можемо ознайомитись з детальними характеристиками, подивитися фото комплектації, порівняти ціни, відсортувати від найдешевшої до найдорожчої, а також подивитися динаміку зміни цін. Взяв з наборчика з Аліекспреса сверло діаметром 4 мм, будемо старатися просверлити отвір в листовому металі, товщина металу 4 мм також. Надкернив попередньо місця, де будуть просверлені отвори, і накапав, можливо, вам на камеру не видно, оливу для того, щоб охолоджувати сверло. Давайте спробуємо просверлити перший отвір. Ось так. Таке враження, що це сверло не сверлить, а пропалює отвір в металі.
Ну, не знаю, я напевно заглибився десь на 2 мм, але це не сверління, це якийсь. Так, абсолютно воно не хоче нічого сверлити. Давайте спробуємо сверло також 4 мм, але від Irwin. Коштує воно, нагадаю, 25 гривень. Так. Той самий метал, але поруч. Ось так. Як бачите, кілька, навіть не хвилин, напевно, секунд 40 і отвір в металі 4 мм просверлилось цим сверлом. Тепер кобальтове сверло від Haisser, коштувало воно 30 гривень. Поруч. Діаметр його також 4 мм. Що я хочу сказати, дуже швиденько і, напевно, найкраще з цих трьох протестованих. Зараз ще візьму сверло Bosch з наборчика і протестуємо його. Сверло Bosch з ось такого набору за 569 гривень. Давайте також спробуємо просверлитися. Ось так ставимо. Також дуже і дуже непогано, але, на мою думку, ось це кобальтове просверлило краще. Даю другий шанс для Irwin. Можливо, я вперше якось не витримав кут. Ну, якось так. Спроба номер 3 для Irwin, але сверлити буде мій товариш, в якого значно більше досвіду. Так, а тепер спробуй Haisser. Ще одну давай Haisser. А тепер давай Bosch. Bosch, ось це, да.
І що скажеш, яке з них?
Мабуть, Haisser найкраще просверлило. Ще раз Bosch.
А тепер давай ще з наборчику візьмемо новеньке 4,5. Це, звісно, вже трішечки повпливає на чистоту нашого експерименту, але краще нове сверло. Скажеш, чи воно щось засверлить, чи ні. З набору за 80 гривень.
Просверлив, але воно криве.
Пропалив, я би сказав.
Пропалив.
<laughs> Сверло діаметром 6 мм з набору з Аліекспреса. Ти закриваєш цей. О, отак. Ну, просверлив, не скажу, що ідеально. Давай тепер Irwin. Також 6 мм в діаметрі і коштувало воно 45 гривень.
Чудово.
Haisser. Кобальтове і 50 гривень його ціна.
Прекрасно.
Так, ну і давай шестірочку візьмемо від Bosch. Ось вона.
Чудовий результат.
Так, і давай, на твою думку, вердикт, яке на четвертому місці? Найгірше, ну, звісно, з Аліекспреса. На третьому місці.
Третього місця немає.
Друге місце.
Друге місце і третє, то це от Bosch і Irwin.
Bosch.
А от якраз Haisser здивував.
Haisser на першому, кобальтове, оце за 50 гривень, так?
Так.
Тепер подивимося, чи зможе цей малюк потягнути сверло діаметром 10 мм. Розсверлим отвір, який має 4 мм в діаметрі, до 10.
І що скажеш?
Чудовий результат.
А ну давай ще одну. І що?
Чудово. Просверлювати легше, ніж сверлити з нуля.
А потужності хватає чи ні?
З головою.
Найкраще сверло, на нашу думку, з тестованих поміж аліекспресовських, Bosch, Irwin. І ось Haisser нам сподобалось найбільше. Давайте спробуємо просверлити 5 отворів підряд діаметром 6 мм. Ось. Давай ще пару штук. Ось. Так, це вже восьмий, так? Сумарно для цього сверла. Шостий. А перед тим по два. Ну давай ще поки сверлить. Воно не присіло чи вже трошки гірше сверлити?
Та ніби нормально, я присів.
Так.
Достатньо мучити, ще послужить.
Так, хорошо, а шурік що? Ну, трішечки тепленький, але я би не сказав, що.
Нормально. Я його ще й тримав отак.
Поняв. Коротше, по сверлах що ми? Вердикт який? Це дно. Для металу взагалі не варто купувати, навіть для дерева не варто купувати.
Повне дно.
Irwin на третьому місці з Bosch. Ділить друге і третє місце. І на першому місці у нас неочікувано Haisser. До висновків. Я не очікував багато від цього набору, який коштує 65 гривень. Які гроші, така і якість. Цим сверлам точно не по зубам метал. Він його просверлив, але ледве-ледве, і це більше схоже на пропалювання, ніж на сверління, на мою думку. Можливо, ДСП і деревину ними й можна сверлити. Для металу обирайте щось краще. По Irwin. Для мене це були дуже класні сверла. Я Покладав на них значно більше, ніж побачив. Дивіться, по заточці воно небагато просверлило, можливо, там 3-4 отвори. Непогане, сверлить гарно, але я очікував більшого. Ну, точно більше, ніж ось цей кобальтовий Haisser. От воно мене відверто здивувало. Куплене за 50 гривень, всього на 5 гривень дорожче, ніж це, але сверлить значно-значно краще. Тепер по Bosch. Bosch я купив в Епіцентрі, як я вже казав, за 569 гривень. Вирахувати, скільки коштує сверло четвірка чи шестірка, я не знаю як, тому що тут 19 сверл і найбільше десятка. Тому скільки коштує там четвірка, я думаю, що напевно гривень 20, бо точно виходить дешевше, ніж одне з цих. Шестірка, можливо, коштує там гривень 35-40, якщо розбити по діаметрах і по кількості. Їх тут 19, нагадаю. Плюс крутий кейс. От, ну, прям сверла можна і поміняти, хоч вони дуже-дуже достойно сверлять. Краще Irwin, на мою думку, але гірше Haisser. Дивіться, от така вийшла сирна пластина з такими отворами. Шурупокрут з поставленими на нього задачами справився просто на відмінно. Сверло десятку в цьому металі тягне без будь-яких проблем. Звісно, як і четвірку, і шестірку. Подивіться, скільки отворів на одному 1,5 амперному акумуляторі. Акумулятор ще досі заряджений, можна було би ще, напевно, стільки, а то й більше просверлити отворів. Жодних проблем з ним немає. Легенький, акуратний і маленький. Що ще хотіти. По сверлах напишіть свою думку в коментарях, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, доєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест. Всі зауваження і конструктивну критику приймаю без будь-яких питань. Якщо сверлив неправильно чи маєте якусь ідею для більш точного тесту, готовий вислухати і, можливо, зроблю додаткове відео для порівняння. Дякую за увагу. Приєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест, підписуйтесь на канал і поставте вподобайку.